Студенти електротехнічного факультету Криворізького національного університету поза навчальним процесом займаються у наукових гуртках студентських товариств. Практичні розробки – це насамперед можливість набути досвід, переконані викладачі.
Різні речі, вони дозволяють нашим студентам отримати досвід в програмуванні, в роботі із спеціалізованим програмним обладнанням, програмами, наприклад, для моделювання різних три де речей. Вони отримують досвід роботи використання приладів, різних сучасних приладів. Ну, ось в основному таким чином. Ну і крім того, вони створюють обладнання для лабораторій, для відпрацювання лабораторних робіт, і їх наступні покоління наших студентів будуть працювати на цьому обладнанні.
А ще лабораторні проєкти студентів мають велику практичну цінність. Ось це верстат, зроблений на три де принтері з пет-пляшок. Сировина для його роботи – ті самі пляшки. Такий верстат вже протягнув кілька десятків кілометрів пет-нитки. При цьому зношення коліщаток немає досі.
Бутилка ріжеться, потім через, проходить через станок, а потім ми це використовуємо для друку на три де принтері. І знову ж таки, верстат зроблений повністю із такої сировини. Крім того, можна використовувати її для різних речей, і як там побутові речі робити, так робити і деякі речі для дронів, наприклад. Ну, і одна із таких речей — це були скиди, наприклад, для дронів.
Мгм. Які ви віддавали на замовлення.
Потім, да, потім ми їх віддавали нашим хлопцям.
Нині цей досвід військові освоюють самостійно, надрукували такі ж верстати та продовжують виробляти необхідні деталі з пет-сировини. В лабораторії електротехнічного факультету ще чимало практичних розробок.
В моїх руках це сонячний трекер, який дозволяє керувати сонячними панелями та орієнтувати їх таким чином, щоб вони весь час були направлені до сонця. Це дозволяє, ну, це, це, це дозволяє значно підвищити ефективність сонячних електростанцій близько на сімдесят відсотків порівняно з тими, які просто стоять на місці.
Даний робот повністю був виготовлений і роздрукований на три де принтері. Це точна копія загального промислового роботу, маніпулятору, але ну, уменшений в декілька разів. Також мною була розроблена власна авторська програма, яка допомагає мені керувати даним роботом.
Цей прототип роботизованої платформи для перевезення різних вантажів на міжнародному конкурсі «Хакатон», що проходив у Київському політехнічному університеті, посів друге місце у військовій експозиції.
Вона може безпілотно доставляти різні вантажі, вона може евакуювати різних поранених бійців з поля бою, використовуючи дистанційне керування, тобто оператор, наприклад, з дрону може дивитись, як вона керується, і таким чином евакуювати бійця безпілотно, тобто не загрожуючи ще, наприклад, тим Бійцям, які ев- евакуюють. Тобто таким чином е, на фронті буде зменшувати втрати, і вона ще може е, доставляти різні вантажі, гуманітарні вантажі, боєприпаси на полі бою, е, та теж дистанційно керуючись або з дрону.
А на цьому теж самостійно надрукованому верстаті студенти розмальовують новорічні іграшки та писанки.
Ось це зроблене, воно не рухається, це комп'ютер потрібен, це також зроблено із.
Комп'ютерна програма задає дизайн і кольори малюнку. Декан факультету демонструє, для чого ще послужили звичайні пет-пляшки.
Зробили ось такого робота. В ньому використовуються і пляшки із різних різних речей. Ви бачите, яке воно вийшло різнокольорове. Система дуже цікава. Вона може працювати як від звичайного джойстика, так і її можна, її рухи можна запрограмувати за допомогою комп'ютера, і вона буде виконувати, ну, там, щось перекладати і так далі. І це буде відповідати повністю промисловим роботам.
Це тільки частина розробок лабораторії електротехнічного факультету. Владислав Федотов розповідає, його студенти постійно у дослідженнях, проєктуванні та створенні робототехнічних систем. Каже, така завзята молодь не має проблем з першим місцем роботи, адже роботодавці заздалегідь в першу чергу цікавляться випускниками, які мають практичний досвід у розробці сучасних рішень. Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Цей день.